Так, співрозмовники «Економічної правди» в уряді та у парламенті називають кілька причин затримки. Серед них невдоволення тим, як уряд комунікував підвищення податків. Зеленський вважає, що українці мали чітко зрозуміти, що влада йде на такий крок, бо відчуває нестачу ресурсів для фінансування бойових дій. Тому, зокрема, він наполіг на підвищенні військового збору, а не Пе Де Ве, як того хотіли бізнесмени і громадськість, адже Пе Де Ве важче асоціювати із армією. У законопроекті також є інші норми, які не сподобалися Зеленському, наприклад, вищі податки для А З С та вища рента на видобуток ресурсів.
Ще одна причина, через яку Зеленський затягує з підписанням – небажання приймати непопулярні рішення. Люди часто а, прокрастинують, коли треба робити те, чого вони не хочуть. Президент теж людина, каже джерело «Економічної правди». Нагадаємо, законопроект про підвищення податків передали Зеленському на підпис ще п'ятнадцятого жовтня. ЗМІ із посиланням на джерела в Офісі президента раніше писали, що Зеленський ще не вирішив, чи підписуватиме закон.
Долучаємо до нашої розмови Сергія Фурсу, інвестиційного банкіру. Сергію, ранок добрий, раді тебе о, побачити і почути.
Вітаю.
Цікава причина. Я, якщо чесно, вперше почула подібне роз'яснення, що, мовляв, не захотів президент підвищувати Пе Де Ве, як про це радили багато економістів, казали, це кращий спосіб, яким ми маємо рухатися, бо, мовляв, Пе Де Ве не асоціюється з війною, а військовий збір у людей буде пряма асоціація. Ага, підняли військовий збір, значить, це точно на війну. Мені, чесно, в голову така логіка не проходила. Як тобі таке пояснення?
Ні, це відома логіка, про це говорили ще в той момент, коли це укладалося. Плюс друга причина була також популістична, бо Пе Де Ве це прямо відразу впливало би на ціну. Підвищення військового збору, воно там опосередковано з часом вплине, а Пе Де Ве відразу. І враховуючи, що в нас прискорюється інфляція, президент так само не хотів цей негатив брати в тому числі на себе.
Ну, але це дивна логіка, тому що так, при підвищенні Пе Де Ве зросли б ціни, але при підвищенні військового збору всі одразу теж менше почнуть якби отримувати. Це ж теж очевидна історія. Е, Сергію, а про Сполучені Штати Америки хочу в тебе запитати. Про там вже нова команда готується зайти в Білий дім. Ілон Маск все активніше себе почуває, не, не зраджує собі, глузує з України, глузує з можливих виділень нової допомоги Україні. Але про біткоїни я б хотіла в тебе запитати, а що там Трамп пропонує зробити з біткоїнами і як це може вплинути на американську економіку?
Ну, власне, Трамп пропон... Е, є ідея, яку, можливо, просуває Трамп, чи принаймні він її підтримував, зробити стратегічний запас біткоїнів. Це, в принципі, звучить як якась, як якась нісенітниця.
Тобто державний запас, правильно, щоб у держави був цей запас?
Державний, да, державний запас. І, в принципі, це може стати найбільшою аферою двадцять першого і двадцятого століття в фінансовій сфері. Чому я про це кажу? Тому що, насправді, біткоін – це бульбашка. Воно не має вартості, це чисто спекулятивний актив, який розганяється на хайпі. Але проблема таких активів в тому, що рано чи пізно бульбашка вибухає. І хто залишається останнім, той платить за весь цей банкет. Е, власне, зараз є дуже багато людей, які всі ці криптоолігархи, у яких в біткоїнах мільярди мільярдів. Але вони в біткоїнах. Щоб отримати справжні гроші, треба це комусь продати. А фішка в тому, що якщо вони почнуть це продавати в ринок, то ціна відразу обвалиться, бо такого попиту немає. І що вони вигадали? А нехай держава буде тим останнім, хто платить за все. Нехай держава сформує цей біт, тобто держава сформує цей попит, забере їх активи фактично, заплатить їм живі гроші, ну а далі будь-що буде. Тому я сподіваюся, що це не пройде. Я сподіваюся, там зараз призначив, Трамп назвав нового міністра фінансів, це дуже досвідчений, дуже якісний фінансист. Я сподіваюся, що і він, і Сенат не пропустять таку аферу, тому що насправді це буде дуже дорого коштувати американським платникам податків, а так чи інакше потім вплине і на всіх інших в світі.
Треба перевірити, чи в цього міністра фінансів є власні біткоїни, чи він раптом теж не зацікавлений у цій схемі.
Як то кажуть, і ці люди звинувачують нас у найбільшому рівні корупції. Ну-ну, ну-ну. Пане Сергію, тут Трамп ще хоче в перший день перебування на посаді задерти супертарифи на усі товари, що надходять до Сполучених Штатів з Канади, Мексики та Китаю. Ну, з Китаєм, Мексикою, понятно, що під роздачу Канада попала, я не зовсім розумію. Але до чого призведе така, ну, не знаю, схожа на торгову війну з цими країнами процедура?
Ну, до речі, про Канаду я також не зрозумів. Бо пояснення міграція і фентаніл – це все не пов'язано з Канадою.
Так.
Це все йде з Мексики, там Китай, Мексика. Канада взагалі ні до чого під роздачу попала. Але може там просто єдина ця, є в них єдиний економічний простір – це Мексика, Канада, США. І тому в рамках того, оскільки єдиний, то і тим, і тим по двадцять п'ять відсотків, щоб нікому не було <laughs> прикро. Дивіться, підвищення тарифів митних завжди призводить до одного, до інфляції.
Хочу про наших запитати сусідів. Про блокування поляками, польськими фермерами кордону і пропускних пунктів на кордоні з Україною. Кажуть, що це явище тимчасове і може поновитися в грудні. Набагато більш масштабним може бути, перекриють, обіцяють польські фермери перекрити всі пункти пропуску. Чи є розуміння у вас, чому у поляків проблеми з Євросоюзом, а зміщають вони злість на нас?
Тому що в Євросоюзі нема чого перекрити, там нема кордонів. І, власне, вони шукають, де б щось таке зробити, щоб це було помітно і щоб це впливало. Да? Будь-що ви можете перекривати там в Польщі, але це ні на що впливати не буде. А кордон з Україною це впливає. І це ми просто тут, знову ж таки, попадаємо під роздачу, як та Канада. Да? Тому що єдиний кордон, який є, який можна перекрити, це кордон з нами. Польські фермери зараз холодно стало, закінчився сезон, їм нема чого робити. Вони так відстоюють свої інтереси, свої чисто фінансові інтереси. І вони вирішили, що з Україною це працює, з Україною влада і європейська, і польська вимушена реагувати. І вони прикривають саме наш кордон.
Під роздачу, схоже, зможуть цієї зими попасти всі, у кого є діти маленькі. Шмигаль анонсував виплату шести з половиною тисяч грошової допомоги на дітей цієї зими. Не те, щоб я проти допомоги дітям, але чи є у воюючої країни такий ресурс?
Ну, дивіться, це вже третя роздача грошей за останній час. Перша – це тисяча всім, потім тисяча вчителям щомісяця, тепер шість тисяч на дітей. Е, я думаю, що це предвісник, ну, це популізм, звісно, да, і це предвісник там боротьби за рейтинги, боротьби за владу. Вони побачили, напевно, вони ж давно міряють те, що «Дзеркало тижня» показало на цьому тижні, пробачте за цей каламбур. Вони бачать співвідношення рейтингів і хочуть щось з цим зробити. Стосовно грошей, ну, знову ж таки, це, як, знаєте, отримали получку і пішли гуляти. От ми кілька тижнів тому отримали запевнення, що буде п'ятдесят мільярдів з відсотків з російських активів, тобто гарантована фінансова допомога на наступний рік, і вирішили гулять так гулять.
Ну і наостанок, вчора російський рубль сягнув майже ста восьми за долар. Чи варто радіти цій цифрі, чи буде відкат?
Е, ну, подивимось, насправді, те, що пише російський комерсант, що бізнес закладає вже сто п'ятнадцять - сто двадцять рублів.
Mm.
Е, тому цей процес, він, він насправді останні кілька місяців триває. І демонструє, як важко одночасно вирішувати дві проблеми. Це фінансувати дефіцит бюджету, бо падіння курсу рубля допомагає їм фінансувати дефіцит бюджету, але з іншого боку, їм потрібно боротися із високою інфляцією. А девальвація рубля якраз стимулює високу інфляцію. І зараз, обравши між фінансуванням війни і умовним погіршенням рівня життя росіян, вони знов обрали погіршення рівня життя росіян, дозволяють рублю девальвувати. Чи не можуть нічого з цим вдіяти, це... Ми точно не знаємо, які там в них насправді можливості, да, наскільки там вони зараз залежні від Китаю, наскільки Китай співпрацює в цьому напрямку. Але тим не менш вони вимушені девальвувати рубль для фінансування дефіциту бюджету.
Почули, пане Сергію, дякуємо за ваш час і експертизу. Інвестиційний банкір Сергій Фурса був з нами цієї.